Окей, настав час, коли всі намагаються передбачити дизайн тренди нового року. Я не виключення. Тепер від дизайнерів очікую ще більше нових знань. три D, A R, V R, шукати нові рішення, пов'язані з мета-всесвітом, і працювати зі штучним інтелектом. Та не про один футуризм йтиме мова. Що чекати від композиційних рішень, кольорів, типографіки? Про все це далі у відео. Привіт, мене звуть Женя, і я графічна дизайнерка та ілюстраторка. Останні два роки я присвятила професійній перекваліфікації з журналіста в креативника, і мені здається, це у мене доволі добре виходить. Підтримайте це відео вподобайкою та підпискою, а я продовжу. Колись робота дизайнера полягала у правильному поводженні з друкованими матеріалами. Тепер ми працюємо суто в діджиталі. А що, якщо наступним кроком буде робота з голограмами чи навіть створення крутого client experience в мета-всесвіті? Давайте все по черзі. Простим ай ар ел-дизайном вже мало кого вразиш. Бренди спраглі до пошуку нових способів спілкування з клієнтами, і дизайнерам доведеться виходити за рамки традиційних уявлень про дизайн та користуватися всіма доступними технологіями. ей ар, ві ар, ей ай. Ці всі сфери не є новими, але вони швидко розвиваються. Тому дві тисячі двадцять третій обов'язково має бути роком самоосвіти та розвитку. Не цурайтесь професійних викликів та нових підходів в роботі. Використовуйте будь-який досвід як той, що збагатить ваш творчий та професійний багаж. Переосмислюйте старі ідеї в нових форматах, шукайте рішення в інших сферах, і буде вам щастя. Якщо ви прагли творчої свободи, тоді це вона. Антидизайн, грубість, яскраві кольори, дивні форми та хаос – все в одному флаконі. Через відсутність правил бруталізм дуже важко відрізнити від поганого дизайну. Але цим він мене і захоплює. Безумовно, це тенденція, яка зростає в останні роки, тому я впевнена, що наступний рік не виключення. Для бруталістичного дизайну характерними є асиметрія, порушена ієрархія, смілива типографіка, елементи, що накладаються один на одного, і, звісно, яскраві кольори. Бруталізм вимагає глибоке знання графічних законів, які ви маєте намір порушити. Тому, якщо все зробити правильно, це може бути досить сміливим і ефективним рішенням для вашого дизайн-проекту. У двадцять другому я спостерігала розквіт ілюстрації до таких масштабів, про які всі ілюстратори могли тільки мріяти. Сьогодні кожен бренд, що шанує себе, не цурається запросити до своєї рекламної кампанії митця, який проілюструє їх ідеї в найрізноманітнішій формі. Тепер ілюстрації використовують не лише в психології чи соціальній сфері, як це було колись. Клієнти сміливо запрошують до створення унікальних ілюстрацій, щоб розширити можливості свого бренду та створити власний унікальний вигляд і відчуття. Окрім цього, аби додати в свою роботу нотку веселощів та грайливості, ви завжди можете анімувати свої зображення. Це додасть проектам динаміки та родзинки.
Типографіка увірветься в новий рік декількома цікавими способами. В першу чергу гарнітури будуть деформовані до невпізнання. Аби надати індивідуальності та більшої людяності вашому дизайну, зверніть увагу на органічні та рукописні шрифти. Експериментуйте з формами, не бійтесь застосовувати різні засоби і відтворювати цікаві ефекти. Головною перевагою цього тренду стане те, що шрифти вимагатимуть уваги, оскільки читач повинен зосередитися та використовувати підказки контексту, аби розшифрувати їх значення. Спотворення шрифту подібно на візуальну метафору, натякаючи на перекручену розповідь, яка й очікує нашого читача. Другим цікавим трендом типографіки стане варіативність брендових шрифтів. Основний шрифт бренду буде трансформуватися та змінюватись відповідно до нового контексту. Він може анімуватись, розтягуватися та стискатися, може змінювати колір і вагу, або його можна буде перетворити на візерунок. Але попри це, змінні шрифти залишаються впізнаваними для бренду. Це не дозволить брендовим шрифтам стати застарілими, демонструючи, що вони можуть адаптуватися до різних контекстів та обставин, не втрачаючи своєї ідентичності. Гадаю, у двадцять третьому році фотографії набудуть нової ваги в ваших дизайнах. Тепер це буде не тільки візуалізація того, що хотів бачити замовник в своєму проєкті, а й дещо глибше. Важливо використовувати фотографії, які відповідають повідомленню, яке ви намагаєтесь донести. Це може бути будь-що, а не лише іміджі продуктів. Використовуйте зображення людей, деталізовані фотографії матеріалів, все, що може допомогти заглибити людину в історію чи викликати емоції. Хотіла б зупинитися детальніше на одному проєкті. Дуже крутим прикладом для мене стала комунікаційна кампанія від Banda Agency та Міністерства цифрової трансформації України. Країна в війні потребувала знайти сенси, що підтримують людей та створять позитивний імідж держави на міжнародному рівні. Я гадаю, їм це вдалося. Приклади української сміливості були у фотографіях людей. Рятувальники дістають людей з пожеж, волонтери вивозять тварин з окупованих територій, люди зупиняють військову техніку голими руками. Історії, свідками яких ми стаємо щодня, стають частинами вашого дизайну. І мені здається, саме такою має бути фотографія у новому дві тисячі двадцять третьому році. Дякую, що переглянули це відео. Ви можете підтримати його вподобайкою, коментом або підпискою на цей канал. Також для найбільших фанів я вже створила Patreon-сторінку, на якій ви зможете знайти більше дизайн знахідок та цікавинок. Все в описі до цього відео. Побачимось в наступному відео. Па-па!